Астрологічний прогноз про події кінця січня, початку лютого і які ці тенденції завдадуть тренд на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. А зараз, наприкінці січня, планета Уран, яка йшла ретроградно назад, вона розвертається, щоб іти вперед. Стоїть на місці. Це наприкінці січня підвищує нервову напругу і таке відчуття, що якісь події розвертаються або зупиняються, пов'язані з Ураном. Уран – це тема міжнародної спільноти, авіації, ракетних обстрілів і всього, що пов'язано з повітрям. А у людей всього, що пов'язано з друзями і спільнотою. Тож зупиняються, загострюються процеси, пов'язані з цими речами. І те, що Уран буде рухатися вперед, означає, що в людей є якісь страхи щодо минулого, ну, наприклад, щодо ракетних обстрілів, або на, на, щодо спілкування, взаємодії з людьми. Але те, що планета повертається вперед, означає, що шлях вперед відкритий і попереду будуть рішення всіх проблем. Пере, вектор пере, з заднього наперед скорості означає пере, переозброєння, переобладнання, передомовленості з людьми, домовленості з новими людьми. Оскільки Плутон вийшов із Козірога, то це означає, що треба перестати контролювати те, що ви хочете контролювати. Кожна людина хоче щось контролювати, і от запрошую подумати, можливо, щось з того, що ви хочете контролювати, не треба контролювати. І краще, навпаки, ну, довіритись іншим людям, наприклад. Далі дуже така народна поговорка, а що, так можна було? Це якраз про Водолій. Тобто при Казі... Плутоні в Козірогі все було не можна, ну багато чого було не можна, а при виході планет Водолій щось стане можна, але деякі люди можуть думати, що і далі щось не можна, а воно буде можна. І це буде проявлятись впродовж до п'ятнадцятого лютого в процесі, як планети будуть виходити з Козірога. Якщо ви втомились, можливо, причиною втоми є той самий контроль. І треба подумати, що перестати контролювати. Можна сказати, що в цей період сили дає така позиція: роби, що можеш, і нехай буде, що буде. Для людей, які атеїстичні, Водолій – це неулюблений знак зодіака, бо Водолій в астрології означає символ вода або сніг, або щось, що ллється з неба, і в астрології це символ космічної інформації, ну або глаз Божий, так ще можна сказати. І люди, які ну, не вірять, що Всесвіт дає їм інформацію, вони сприймають Водолій як хаос. А люди, які вірять, вони просто отримують інформацію, ну, якось з відчуттів, з сигналів якихось Всесвіту.
І те, те, що з Козірога поступово уходять планети, то в людей може бути втома від бажання контроля. Тобто енергетично люди схопились за щось і хочуть це контролювати, іншу людину або ще когось. Але із Козірога планети виходять от зараз впродовж до середини лютого поступово, от Плутон з Сонцем вже вийшли. І це означає, що не вийде щось контролювати. Треба, ну, довіряти людям, всесвіту, спільноті, ну, от перестати самостійно контролювати. Також можна на цей період, кінець січня, початок лютого, такий образ запропонувати. Кукли звільняються від Карабаса-Барабаса. Карабас-Барабас дуже схожий образ на Плутон в Козірогі, тобто страшний адміністратор, який все контролював. Хтось сприймає як страшного адміністратора Російську Федерацію, і тому тут Кремль на заставці, хтось український офіс там президента або Верховну Раду, хтось своє керівництво, хтось якогось начальника, керівника. І оцей ваш умовний Карабас-Барабас, Плутон вийшов вже з Козірога, і тут ситуація така, що деякі планети, от планета інформації Меркурій, вона ще залишається в Козірогі, вийде в Водолій до Плутона шостого лютого. Це означає, що рішення вже прийняте звільнитись від Карабаса-Барабаса, але інформація про це людям дійде на початку лютого. Тобто на верховних адміністраціях, ну, країн вже прийняті якісь рішення, просто вони не доведені до людей. Від теплої ванни до холодного душа. Водолій – це символ от вода, яка з неба, або холодний душ. І люди, які були в ілюзіях, от ці інсайти, які зараз приходять інформація, для багатьох це може бути як холодний душ. Не страшна державна адміністрація. Плутон страшна, Козірог адміністрація. Схема розсипається, монстр втрачає контроль. Це тенденції впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі люди вважають, що перехід Плутона в Водолій буде означати ужасні страшні катастрофи. Я такого не вважаю, тому що планета, яка контролює Водолія, тобто Уран, вона знаходиться в повільному і стабільному знакі зодіака Телець. А тому я прогнозую реформи, що вони будуть відбуватися стабільно і повільно. Також Уран в Тельці оцей, він має мало сили до реформ. Це відчувалось, от коли в Білорусі, як тільки Уран зайшов в Тельця, спробували зробити білоруський Євромайдан, ну і як це назвати, протести, і вони не вийшли. Тобто Росія спробувала перевернути Україну, і це теж не вийшло. Тобто якісь такі перевороти, вони йдуть, але вони дуже повільно і не швидко відбуваються. Тому я не прогнозую армагеддонівських якихось прям кризи є, але вони не армагеддонівські. Дякую за увагу. Запрошую задонатити на Збройні Сили. Збір іде наприкінці січня. Закупаємо медичні препарати, медичне обладнання. Дякую за увагу. На все добре.